Виманюємо персика на зелену мишку. Мишку побачив. І це реакція яка по очах. Ну що, тебе мишка цікавить? Ну, давай, ти знаєш, сьогодні цілий день грався. В миску навіть її заносив до себе. Тепер що, перестала бути цікавою? Пірсюнь. Говорить, що ти пристав до мене своєю камерою? От коли не хоче гратися, то його не заставиш гратися. А коли грається, то не зупиниш. Все. Втік.